Всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Всім гарного дня, настрою. Я їздила по справах, на скутері брала скутера, приїхала. Ну, там мені треба було кое-що завести. <laughs> То ви знаєте. Думаю, що ви знаєте. Дивитесь мене, то знаєте все. <laughs> Хоча б три, трішечки. Зараз я йду у хату і хочу щось зварити їсти. Буду на кухні. Може, ще, якщо сьогодні в мене буде трошки часу, то ще щось і спечу. Так що, работать. Приїхала я вже із города, як завжди. Хлопців любимий хліб. Яйця це вже останню я забрала ясен світ. Ось такі. І там ще, по-моєму, жовтий такий замість салатового колір. Ясен світ теж то тридцять вісім. Ось такі тридцять шість з копійками. Яйця подорожалі. А ті вже, що були по двадцять вісім чи по двадцять сім з копійками, то вже теж по тридцять чотири. Я нічого такого не купляла, тому що зараз не до купляння. Гроші вложені, треба щось заробити. Потім отаку купила собі досточку, тому що ті дерев'яні теж. О, думаю, щоб не було відпечатка. Бачите, яка. Думаєте, дешева, сорок, сорок дев'ять гривень ця досточка. Я думаю, може, ця буде краща, бо там така була, знаєте, як пластик, то вона була тридцять дев'ять, на десять гривень ця дешевша, ця дорожча. Ну, що таке чорне? Не люблю брак. Попробую витерти. Помила. Ну, є та крапочка. Я її не заглянула. Чорненька, бачите? Попробую ножиком. Інтересно. О. Хоч, хочу завжди свого добитись. Хай буде. Ще нароблю хуже. Ну, що так як буду різати, чи не буде отакого, знаєте, як полосочок, не знаю. Ну, на таку то десь знайти, то треба дуже багато грошей заплатити. Ну, хай така буде. Якась така, як пластикова.
Така досточка. Так. Отак взяла дві шоколадки. Були по двадцять чотири гривні, а сьогодні вже вони по шістнадцять. Чорний і молочний. Ось такі. Дивлюся, що дешевше. Так, це бумага. Ну і взяла, знаєте що? Переднічка взяла собі. Ну, таке, не знаю, покажу вам. Це белье. <laughs> Не буду показувати. Вже показала. А це теж такий переднічок. Заїхала в копієчку. І по акції. Ну, мені здається, це дорого. Ось такі жовтенькі. Він такий, не знаю, напевно, якщо гаряче попаде, то і дірка буде. Я хотіла простенького, він якийсь, як такий, знаєте, не знаю. Ну, столовий, звісно, хорошо він. Ну, тут карманчики є щось положити. Ну, може, потім ще попадеться десь простеньке. Такі жовтенькі. Ну, якраз така досточка. Такі по сімдесят гривень. І все. А тут мої носочки. Ну, возила, возила носочки. Там, поняли, отакі є з надписями ось. Патріотичні. І таке. І так чуть-чуть заробила на хліб. Небагато, тому що он заробітка немає такого великого. Я і не хочу, тому що сама розумію, що хочеться всім купити дешевше. Я не знаю, Раєчка, ви мені пишете, я не знаю, я, я вже забула, може ви мені і писали, де ви живете, чи вам буде вигідно, якщо у вас там дорогі дуже носки, то може і буде вигодно, я не знаю. Я можу вам вислати, ну там буде доставка вісімдесят, по-моєму, гривень буде. А може і буде менше, я не знаю даже. Ну, завжди у мене вісімдесят або сто двадцять. Якщо вже я там багато то беру, то в мене сто двадцять. Ось такі справи. Зараз поміряю фартушину і будемо з вами готувати. Я ще хочу бистренько замісити пироги, бо часу зовсім мало. І ось стірка у мене ось стоїть, бачите?
У мене, у мене є і простенькі такі, оті різні, різнокольорові. Зараз, зараз я вам покажу, які я сьогодні, ось, бачите, одягала. Ось такі. Це я, мабуть, увеличила. Да. Ось такі, бачите, це від двадцять третього по двадцять п'ятий. Ну, вони тягнуться. Мені здається, що і на більшу ногу можна їх. Це теж з молнією. Я одягала теж. Вони такі височенькі носочки. Ну, звісно, є дорожчі носки, але на дорожчі я не можу. Мене не вистачає коштів, щоб взяти дорожчі носки. Вони будуть і дорожчі у продажі. То мені хоча б і так, щоб заробити щось. Щоб не якісь вон порошки, да. Хай Бог не дає, звісно, але мені нема куди діватися. Мене завалені, бачите, завалені ось тумбочки цими порошками. Що я зроблю? Нам треба. Отакі справи, так що треба, я вам вишлю. Ну, не кажу, не знаю, яке качество, зразу кажу. Купляю так теж ж у магазині, бачила в магазині і по двадцять дев'ять, і по тридцять п'ять, і по сорок різні. Ну, таке. Так що пишіть. Такий переднічок, <laughs> і все. Ну, щось, ну, не знаю. Мені отут високо він зав'язан, зав'язується, мені треба ніже. Мені якось так, якщо я його зніму ось так, о, так мені зручно, можна туди заховати. Але я люблю отак, щоб було прикольно. Ну, щоб отак. Він ось уже опустився і мені тепер стало зручно, бачите? О. А так ось я на шию, як ото проситься, напевно, це треба, щоб була штучка длі-, длинніша. Отак то. Не знаю. Як є, так є. Я потім я заходила на секонд, а на секонді був отакий коротенький. Ну, не на груді. Ой.
Ну, це треба, щоб тут трошки длинніше було. Тут же ж не перешиєш. Та, яка різниця, так і бить. Якось буду. Зараз я буду готувати підлівку з грибочками. Морквочка, цибулька. Побачимо далі, що я буду додавати. Оце в мене такі, дивіться, я сушила у духовці грибочки вже останні. Там було їх трошки, і це ті, що я різала. Вони, бачите, от такі, що позалишалося у мене. Тому що я гриби білі продавала дуже багато. І собі сушила потрошку, тому що мені треба було ж і на гостинці, там, хто мені що, то я давала і пересилала, і таке. Самі розумієте. А це в мене ось польський, він такий, бачите, зовсім інший. І оце полячок. Зовсім начий. Вони теж смачненькі. Я усіх поламала. Нам багато грибів не треба, тому що ми не дуже любимо грибочки, але іноді проходить час і іменно організм требує, <laughs> хочеться поїсти. Ось так. Зараз я залью кипятком їх по пару. Так, грибочки я залила кип'яточком. От трошки я їх так, щоб вони як розм'якли. Поставила зразу на чайник воду. Я зараз цибульку і морквочку поджару на сковороді. Я хочу дуже швидко зробити. Я все роблю дуже швидко, просто і смачно. Нічого я не додаю, багато там всяких жиров, тому що це не, не треба воно для середини, це дуже вредно. Треба старатися їсти, щоб було мало зовсім жиру. Ось так. Люди замочують на день їх, нащо їх? Це ж білий гриб, їх же колись люди е, є, давайте я так поговорю, <laughs> по сільському, по-своєму. Люди їли колись ці гриби, ідуть у ліс, була ж беднота, голодовка, війна, вони в лісі рвали отак грибочка, витирали об так, об, об що-небудь і здували там всякий мусор і просто так їли. Вони повиживали.
Нічого там немає ядовитого у білому грибу. Колись я із братом пасли корови. І брали, костра пали, палили. <laughs> Бачите, вже путаюся, вже хочу ніби коли казати, а в нас кажуть колі. Палили костра, набрали такого шампура із дерева і нанизували, чуть присолювали, і отакий печений гриб. Можна і, і сіроєжку, і краснюка, що хочете, ну це на любителя. Все. А представляєте, бачите, от коричнева така водичка. Це не грязь, це що він сушений гриб. А представляєте, якщо все взяти і його випарить, вимить, то ж який ж там буде смак? Там не буде смаку ніякого. Все, минутку постояли, під водичкою їх помили. Ну, я стараюся, бачите, вони в мене навіть так обрізані, чистенькі. Бери і їж. Я не беру таких грибів, що там дирочки, да. Там люди беруть, я не знаю, як оце можна брати, що там десь червивий гриб. Я ж просто не буду їсти. Я до такої степені брезгую, хоча люди кажуть, а я їм навіть червиві з черв'яком, і ну то й що, то білок. Ні. Я домию, навіть нічого немає. Ні пісочку, нічого немає. Ну так, під холодною водою промила. Зараз піджариться все. Кину гриби, залю водичкою і трошки покипить. Вони вже готові, тому що вони сушилися сутки. Представляєте? Ну ж колись на печі ми малі були, ми постійно їли ці гриби. Мама їх, ну дуже багато ж грибів, постійно ходили, і батько ходив. А треба ж було їх посушити, то мама оце так зранку ставить, до вечора стоять, і вже у нас повний осінні знов грибов. І вона, які грибочки великі не досихали, то мама їх висипала на печ, а ми вже сиділи їх і кушали. Так, лью олійку і на сковорідку цибульку на низ і отак морквочку. Все зразу. Як моя мати робила, так і я роблю. Швиденько все.
Так, так, так. Ну, ось так. Нехай низ цибульки поджарується. Накрию зараз кришечкою. Накриваю кришечкою і хай пасірується. Отак. Не солений ніяк. Ще капля. Бачите, не знаю, вроді би соль і така, що мелка. Треба, щоб її трошки кидати, але все одно воно як кидаєш і не знаю. Якась зараз така соль, солиш, солиш і не солоне. Ну, тепер все. То, що треба. Я взяла дві ложечки муки. І зараз ось так розведу муку водою. Спочатку трошки менше води, а потім ще добавлю. Я іноді роблю густіше, а іноді рідшеньке. Ви знаєте, буває, Віталік і Ігор просто вони так собі накидають у тарілки і їдять. Це я хочу, щоб була трошки підливка рідша. Ось так. Усе зараз добренько його так розітру і добавлю до наших грибочків.
Ось так. Лавровий лісточок. У мене була квасолька. Бачите, я її промила гарно. І така червоненька. Готова з баночки. Хто любить, додавайте помідори. А хто томатну пасту. У мене це все є, але я додавати не буду. Це хто любить. Я перелила муку, тому що маленька мисочка і дуже незручно. Так. І почти готово вже все. Ще чуть-чуть. Капелька. Як у нас кажуть, капеліночка. Смак такий аж солоденький від грибочків. Трошки більшенький вогонь включила. Не трошки, а й добре. Хай добре закипить квасоля. Тепер зменшую і минуточка. І все. Минуточка пролетіла так швидко. Включилася. Бачите, додала квасольку і появилася трошки пенка. А то і не було навіть пенки. І, звісно, треба помішувати, ну, я зараз буде бістренько. О, ось так. Бістренько, бістренько. М-м, смакота.
Зараз кипне і все. Добавляю лаврушечку. Помила. Кипне і виключаю. І ось така підливка смачна, грибна. М-м-м. М-м-м. Хочете до вермішелі, хочете до рису, хочете до гречки, до картошки, хочете так їжте. М-м. Смачно. Все, добавляю зелень. Цибульку. Телефона то в праву, то в ліву руку беру, туди-сюди. А як у вас називається така страва? Мама її називала в нас колись, і не тільки мама, а люди в селі печення. Підлива. Завжди печення називалося в нас в селі. Може, в когось юшка. Ось, дивіться. Угадала то, що треба. Все на глаз. Все. Накриваю кришечкою. Печення по сільському. Готуйте, кому подобається таке блюдо.